Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я вас вітаю на своєму каналі Гроно Рівненщини. Мене звати Олександр Лук'янець, і я вас хочу познайомити з своїм виноградником. Як ви вже здогадались, мова буде йти про виноград, і ми займаємося вирощуванням столових сортів винограду. Наш виноградник, друзі, знаходиться в селі Городище, неподалік міста Рівного, і складається він з двох ділянок. Першій ділянці близько десяти років, і тут ми шукаємо ті форми і сорти, які найкраще підходять для вашої місцевості, а саме для Рівненщини і всієї Західної України. Тут ми експериментуємо з різними типами шпалер, одноплощинні, двохплощинні, вирощуємо виноград на арках, перголах. Також саме тут вирощуємо саджанці для тих, хто хоче посадити виноград у себе на ділянці чи в промислових насадженнях. Адже виноградник нараховує близько ста п'ятдесяти сортів і гібридних форм винограду на різні смаки. Друга наша діляночка ще молода. Минулого року ми висадили тут перші перевірені сорти винограду, які пройшли тестування. Цього року плануємо продовжити посадку, але не поспішаємо. Робимо усе поступово, так як правильне закладання виноградника потребує багато вкладень, часу і ресурсів. На цій ділянці ми вирішили працювати по так званій каліфорнійській перголі. Це спеціальна система, де виноград росте на горизонтальних конструкціях. Такий підхід дає нам можливість краще захищати ягоди від сонця, забезпечувати гарну вентиляцію, а ще полегшує догляд і збір урожаю. Площа ділянки займає близько чотирьох гектарів, тому ми підходимо до роботи з розумом, без поспіху, адже саме тут ми плануємо вирощувати екологічно чисту ягоду для оптових і роздрібних покупців. На цьому каналі я буду розповідати, як розвивається наш виноградник, яким сортам та гібридним формам надаємо перевагу, про різні новинки, про формування, про обрізку виноградної лози, показувати, як ми працюємо із шкідниками і хворобами, ділитись своїм досвідом і невеличкими секретами вирощування сонячної ягоди. А ви, друзі, слідкуйте за нами, пишіть нам, коментуйте, і я буду радий відповісти кожному з вас. І обов'язково підписуйтесь, щоб бути з нами і нічого не пропустити. До зустрічі, друзі, і слава Україні!